Сьогодні, першого жовтня, за старим стилем церква вшановувала пам'ять святої мучениці Аріадни. За новим церковним календарем сьогодні, першого жовтня, відзначають велике осіннє свято Покрову Пресвятої Богородиці. Цього дня згадують чудесне явлення Божої Матері, яка розпростерла над жителями Константинополя своє широке біле покривало, наче покрила їх від ворогів. Це чудо сталося в середині десятого століття в Константинополі, у Влахернській церкві. У ній зберігалися головний покров, риза і пояс Пресвятої Богородиці. За переказами, дев'ятсот десятого року місто взяли в облогу вороги. Вони ось-ось могли увірватися в місто, і місцеві жителі знайшли притулок у храмі. Там люди, зокрема й сам імператор Лев Шостий разом із дружиною молилися про порятунок. Під час нічного чування юродивий Андрій з учнем Епіфанієм побачили, як Божа Матір теж молиться разом з усіма. Богородиця підійшла до престолу, зняла з голови покривало і покрила ним тих, хто молився. Зникла Богоматір так само непомітно. Наступного ранку ворог відступив від міста, за однією з версій, на морі здійнялася буря, що розметала кораблі, за іншою, сарацинів розбило візантійське військо. Люди переказували одне одному чудо явлення Богоматері та просили в неї покрову у своїх молитвах. Відзначати покрову як свято почали з середини дванадцятого століття.